Минулого року, як і сотні черкаських талантів, вихованці спортклубу «Ронін» школи бойових мистецтв імені Віктора Синєбрюхова прийшли на кастинг проекту «Україна має талант».
Первый раз было вполне спонтанно, вечером мы узнали, утром как бы все команду собрали, вот, выступили, кто что мог показал, вот, подготовки никакой не было.
Потому в листопаді команда поїхала до Києва. Виступ у столиці виявився вдалішим. Вже у новому році канал запросив черкаських спортсменів в телепроект.
Мы решили все-таки попытать счастье и подготовиться немножко, чтобы это было немножко красиво, да, продемонстрировать технику, поработать с оружием, показать, с палками, самооборону, бросковую технику с болевыми захватами, как детки наши маленькие работают.
Спочатку команда складалася з 17 осіб. На запис програми «Україна має талант», який відбудеться 5 лютого, поїде вже 21 спортсмен. Разом з вихованцями клубу виступатимуть курсанти Академії пожежної безпеки. Серед учасників діти шкільного віку, молодь та ті, кому вже за 40. За 3 хвилини черкасці покажуть 15 номерів. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.